І звернувся до наших суддів з одним. Не бійтесь. Не бійтесь Януковича. Сьогодні він є, завтра його немає. А підписи ваші лишаються як судей. Рішення ваші залишаються. Незаконні рішення будуть завжди потім підставою для того, щоб ті судді, які порушували закон, чи 2, чи 3, чи 5 років тому, були притягнені до відповідальності. А ті судді, які не боялись Януковича, які не боялись режиму, які йшли проти системи, які захищали закон і порядок, які захищали право і справедливість, будуть тими людьми, яких українська історія запише дійсно як борців за свободу і права громадян.
Тим більше двоє з сьогоднішніх суддів колегії фактично рік тому назад ухвалили аналогічне рішення на користь народного депутата Каськіва.
Тому
Тобто, якщо вони зараз ухвалять протилежне рішення, ніж то, яке було рік тому назад, ну це вже навіть суперечить судовому прецеденту, прецедентному праву.
ми